Всім доброго ранку. Ви на каналі Попробуй Сделать. Мене звати Валентина, я з півдня України. Ось така в нас сьогодні погода. Я вам покажу, яка була вчора. А сьогодні знов лив дощ, тільки зупинився. Я вийшла на двір зняти хоч щось. Ось. Чоловік помив нашого піжончика. <laughs> Дивіться, який гарний, чистий. А то він у нас такий був страшнючий, пристрашнючий, грязний. Говорить, приїхав на базар, каже, всіх машини чистесенькі. Ну, вчора ж мороз у нас був, я покажу. А мій, каже, такий грязний, аж стидно стало. То взяв, помив його. Це буде, буває крайне рідко, але, але рідко, але миє. Ось так, бачите, у нас тепло. Озимина в людей зійшла, а у нас тепло. Плюс дванадцять. Вчора було мінус три. Так думали, що буде гарно, що буде вже сніжок у нас. Нічого немає. А так і живемо. Замерзла вода навіть в контейнері. Ви бачите? Капець. Ну, хоч може чуть-чуть вимерзне оця всяка гидота, яка є на землі. Зараз буду замочувати. А потім, коли вправляюся, додаю просто кип'ятка трошки. І все. Зараз замочу цією водою. На одному відрі покажу вам. Ми замочуємо, тому що це дуже велика економія. У кого зерно, зерна немає і вон купляють, то це дуже велике підспор'я, коли вже ми так пересчитали тисячу разів і оце так. Ось, наприклад, ви таке пойло не дасте кабанам чи курям, а воно ж набухає. Зараз я вам покажу. Ось соя в нас, оце два мішки чоловік намолов, добавляю сюди сої. Це у нас ось трошки ще осталось макухи, треба полізти на горіще дістати. Добавляю макуху із Кукурудзою. Ось так. Ось бачите, у нас ще скільки кукурузи є в бочках. Там ось зерно просто тає, просто. Його було шість тонн, а тут зосталося, може, тони три, то я боюсь, що нам і не вистачить його. Зараз птицю вирізаємо всю. Ось бачите, яке воно рідке. Зовсім ріденьке. А до вечора воно так напухне, буде повне відро такої густої-густої маси, де можна дати і кабанчикам, і курочкам, і качечкам. Ось так ось три відри я замочую на ранок і три відри на вечір. От шість відер в день у нас входить. Частицю виріжемо, трошки буде менше виходити. Зараз ще добавлю ті відра і замочу так. Бусьона, ти прийшла мишей ловить? Бусьона, Бусьона, Бусічка, мамина красотулечка. Зараз підемо, я тебе покормлю в хаті, добре? Ти вчора вечором втекла і більше не прийшла? Тебе випустила, а ти не захотіла. То сиди тепер на холоді. Ось так віранди наші. Свинюшкам нашим так добре там, сухенько, сніг і дощ не залітає. Ну, снігу ще немає, але в нас бувають такі, як метелі, то воно за... залітає туди. То так добре їм щас там. Зараз ще собачкам дам їсти і буде добре. Вчора чоловік наварив їм, тому що хліба не накупися. Зараз це дорого. От варимо їм. Бусьона! Бусьона! Зараз підемо в хату, я тебе покормлю. Зараз підемо. Я ось тільки дам собачкам їсти і підемо. А я захотіла ось солоденького. Хочу із варенням абрикосовим зробити наліснички. Ось роблю. А потім піду, буду перебирати картоплю насінневу. А включиться світло, то може загружу відео. Або ще якусь роботу собі знайду. Це ж так. Мені, друзі, ось прийшла посилка восени від Флоріум з анемонами.
І я думала їх посадити, так щось у мене не було часу. Думаю, чи в горщики їх посадити, чи як, чи що. І бачу, у нас тепло, думаю, та висаджу я їх на вулицю, прикрию добре. І ось опять у нас лиє дощ. Бачите? Ось так. А було би морозець, то скільки було би снігу? А так на півдні жити. Влітку немає цього, спека випалює все, а зараз дощі такі. Ну, це добре, звичайно, на озимку. Це добре, але ж хочеться, щоб і влітку таке було би. Хоч би чуть-чуть би влітку. Це ж не так, як ми хочемо, як Бог розпорядився. То тепер не знаю, що робити з цими анемонками. Прийдеться, напевно, їх висадити у вазончики, а потім уже весною я їх. Вони не дуже люблять пересадку, друзі. От чому справа. Ну, буду зараз думати, що мені робити. І хто сказав, що собака з кішкою не вживаються? Буся, ти хочеш бути красивою, да? Ай, ти красотуля. І ти теж красивий хлопчик. А як же гарний, гарний. Що? Це їхній плед, то вони тут кочують вдвох. Да, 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 красавчик, красавчик. Ой, <laughs> Нельсон. У нас у кішки. Е... А я ось вирішила на обід зробити капусточку потушкувати з цибулькою, з морковочкою. Колись на каналі Дневник Наталі побачила, як зараз пам'ятаю, була неділя, і в мене була картопля по-селянськи, але я все бросила і пішла, зробила, мені так сподобалося. І ось зараз знову готую. Супчик у мене є. Це приготую, може, синуля з роботи забіжить до мене. Та гощу його. І ось добавлю такі швейцарські сарделі з сиром, я їх відварила. І зараз сюди ж кину, потушкую, добавлю, ось в мене ще є свіжі помідорчики і томатної пасти чуть-чуть. І, звичайно, приправки, і буде смачно.
По-простому все. А ось, друзі, отакі швейцарські колбаски. Я не знаю, в кожному регіоні вони по-другому називаються. У нас це М'ясовіта фірма. Вони недорогі, але дуже смачні. Ми з сусідкою взяли по упаковці і тепер собі з камери витягнули, та є у мене. Пюрешку зварити там чи ще що-небудь. І є. Та навіть в супчик кинути, знаєте, вони такі прикапчені, такі вкусні взагалі, я вам передати не можу. Дожарилась моя капусточка. Чоловік прийшов та й говорить, дала ж йому покуштувати, тому що я не дуже солен, солене люблю, а вони більш сином солене люблять. То кажу, як тобі це? Він каже, я не поняв, це, каже, в тебе капуста із сардельками, чи сарделі з капустою. <laughs> І ми разом засміялися, тому що згадали, колись син прийшов з школи, менший цей, напевно, в четвертому класі він був, тому що старший вже в університеті у Львові навчався. А він прийшов та й <laughs> говорить мені: мамо, я такий голодний, є що-небудь їсти? Я говорю, є борщ з м'ясом. А, кажу, борщ варила. Він мені говорить, а з м'ясом? Кажу, так, з м'ясом. А він мені говорить, насип мені м'яса, будь ласка. Це він такий був голодний. То й зараз говорю, йому капуста, капуста, йому сарделі. Ну все, я приготувала, друзі. Дочекаємося сина з роботи та й будемо потім їсти. А вам всім бажаю мирного неба, здоров'я, всього найкращого. А нам всім дочекатися перемоги. Взяла я ось горшочок, надіваю окуляри чоловіка, тому що я навіть не знаю, як тут. Ну, я даже, я даже не розумію, як їх посадити. Ви подивіться. Напевно, це низ, а це верх. Ось дивіться, я не знаю. Я ніколи їх не саджала. Ну, тут є такі екземпляри, що взагалі не зрозуміло, де тут низ, де тут верх, дивіться. Якісь такі вони, бачите, камінчики. Не знаю, що з ними робити. Ну, посаджу, а вдруг щось та й вийде. Бог його знає, як їх саджати. Не розумію. Ну, посаджу. Побачу, що вийде.
Дорогою ногами посаджу, то вони ж не зійдуть, якщо неправильно посадить. Кручу, верчу. Як їх саджати? Бог його знає. Що не розумію. Тут корінь чи це верх. Лишу їх у... на віранді, там, де більш-менш прохладніше. От лишу їх там і побачу, що, що з цього вийде. Ну, щось вийде, напевно. Або вони геть пропадуть. Знаєте, жалко буде, я так хотіла давно цю квітку. Не знаю, от дивіться. Ось верх, напевно. А це ось, напевно, корінь. Я так розумію. Не знаю. Ну, саджаю так. Що Бог дасть. Хм. Напевно, що так. Щось натикала. Що натикала, не знаю. Ну, ось так, потикала. Не знаю, що буде. Зараз залию водичкою і все. І будемо чекати, коли не зійдуть. Полию гарненько так. Дуже хотіла я цю квітку. Ну, побачимо, що з цього вийде. Обов'язково покажу вам результат.